Нова серія S сім дає змогу переосмислити розуміння того, що таке однороторний комбайн. Ефективніша робота компонентів дає змогу значно знизити витрату палива. Нові засоби автоматизації дають змогу обробляти більше площі кожного дня. Простора і розкішна кабіна забезпечує під час роботи в полі комфорт автомобіля преміального класу. А з новим цифровим скелетом ви отримуватимете цінну інформацію щодо управління своїм господарством. Ви можете вибрати одну з двох високопродуктивних стрічкових жаток із подачею культур колосом уперед, що забезпечують краще завантаження комбайна. Шарнірна стрічкова жатка H D X чудово підходить для горбистої місцевості. Ця жатка має найбільший діапазон вертикального руху серед усіх доступних на ринку жаток, що дає змогу точно повторювати рельєф поля. Висота зрізу встановлюється безпосередньо з кабіни. Жатку ар ді еф оснащено гнучким ріжучим апаратом, який щільно прилягає до землі, завдяки чому ця жатка чудово підходить для роботи з дрібнозерновими культурами і такими культурами, як горох, соя і квасоля. Тиск на ґрунт регулюється з кабіни. Датчики висоти підйому жатки підтримують ідеальну висоту стерні для рівномірного завантаження комбайна. Жатки H D X і ар ді еф оснащено зернозберігаючими пасами, що зводять втрати до мінімуму. Рухома рамка дає жатці змогу рухатися незалежно від комбайна, завдяки чому вона точно повторює рельєф поля. Транспортер похилої камери та її днище створюють щільний шар із культури для рівномірного завантаження прискорювача подачі рослинної маси. Серію S сім оснащено такою ж кабіною преміум, як і комбайни ікс дев'ять. Крісло Active Seat два, яке можна встановити як опцію, оснащено вентиляцією та функцією масажу. Крісло поглинає дев'яносто відсотків вертикальних коливань, завдяки чому ви зможете розслабитися протягом довгого робочого дня в полі. Багатофункціональний важіль дає змогу керувати комбайном однією рукою. Запрограмуйте кожну із семи кнопок, щоб підлаштувати все максимально під себе. Дисплей джі п'ять Plus Command Center з високою роздільною здатністю оснащено надзвичайно швидким процесором, завдяки якому на екрані можна відображати ще більше інформації. Завдяки автоматизації налаштувань процесу збирання врожаю робота стає простішою. Просто встановіть граничні значення, а комбайн подбає про решту параметрів.
Дві камери сканують висоту культури й автоматично підлаштовують швидкість руху комбайна на основі даних про рослинну масу попереду. Завдяки цьому повністю реалізується максимальний потенціал комбайна. Комбайни серії S сім оснащено ротором з такою ж конструкцією три в одному, що й більші двороторні моделі ікс дев'ять. Лопаті рівномірно навантажують ротор на двісті сімдесят градусів для ефективного обмолоту і сепарації. Гідравлічні силові приводи автоматично підтримують рівномірний тиск підбарабання на культуру. Щоб покращити якість соломи, ви можете регулювати кількість обертів, які робить культура. Шнеки рівномірно подають зерно до решета системи очищення. Додаткове верхнє решето, яке розташовано попереду, очищує до сорока відсотків зерна ще до того, як воно потрапить на головне решето. Вентилятор створює рівномірний потік повітря по всій ширині решета системи очищення. Його велика поверхня знижує чутливість до незначних коригувань, що полегшує оптимізацію. Система активної обробки незернової частини врожаю, доступна на двох більших моделях S сім, виконує роль вторинної системи обмолоту та збільшує продуктивність цих моделей. Коли зерно транспортується в бункер, датчики вимірюють урожайність і вологість. Датчик вимірювання параметрів зерна Harvest Lab три тисячі також оцінює вміст білка й олії, що значно покращує аналіз. Три датчики в бункері надають точні дані про врожайність для вивантаження зерна на відповідні причепи. Для роботи на схилах передбачено низку систем компенсації. Комбайн у стандартній комплектації здатен працювати на схилах крутизною до семи відсотків. Завдяки комплекту для роботи на схилах це значення зростає до чотирнадцяти відсотків. Система HillMaster, що доступна на всіх колісних моделях, використовує гідравлічні приводи для вирівнювання одного боку машини на горбистій місцевості. Для простого завантаження причепа серію S сім оснащено таким же шнеком, що й моделі ікс дев'ять. Ще одна технологія, що перейшла від серії ікс дев'ять – ножі ікс ел з ефектом самозаточування. У поєднанні з додатковими вентиляційними отворами вони зменшують енергоспоживання. Система AutoSwap компенсує боковий вітер і автоматично змінює напрямок на поворотних смугах. Дефлектори розкидача розподіляють залишки культур на відстань до дев'яти метрів. Для ширших жаток також доступний розкидач Premium Power Cast з механічним приводом. З кабіни можна також змінювати режим подрібнення на режим складання у валок. Нові комбайни серії S сім. Переосмислення таких понять, як збирання врожаю, комфорт, продуктивність і ефективність, вища продуктивність і обробка більшої площі кожного дня. Комбайни серії S сім. Ласкаво просимо в новий світ комбайнів з цифровими технологіями.